І ось зараз вашій увагі аспіратор-іригатор, який, найбільш востребован у нас, це аспіратор-іригатор важільного типу. Чому він найбільш затребуваний у лікарів? Тому що він дуже і дуже просто виконаний. Дивіться, я його зараз розбираю, от сам клапан, так? От за рахунок цієї гайки це відбувається. Так. Тут немає жодної пружини, от вся розбірка получається. Чому він тримає герметичність? За рахунок того, що цей клапан, він щільно притиснутий і, напевно, якось там алмазною пастою притертий до корпусу. Все дуже просто, немає пружин, він дуже простий в обслуговуванні, цей аспіратор-іригатор. Але є певні моменти при його використанні. Дивіться, значить, він побудований чи виготовлений таким чином, що інтуїтивно, якщо потрібно подати рідину, вона подається за рахунок цієї канюлі, яка перпендикулярна до тубусу. Ось так це виглядає. Давайте ще раз з усіх боків. Отак. І тут є такий певний щелчок. Чуєте? Напевно, чутно. Так? Дивіться, інтуїтивно, якщо потрібно подати рідину, фізрозчин, так? От я від себе подаю, і от з цієї канюлі фізрозчин подається в полость. Якщо потрібно відсмоктати, то я цей важільний механізм подаю на себе. Бачите, інтуїтивно, якщо відсмоктати, то на себе. І от через цю канюлю він зливається в зливну банку. Які переваги? Він дуже простий, він майже вічний, нічого йому не відбудеться. Оця трубка, вона дуже і дуже міцна така, можна щось утримувати її, вона не гнеться, вона не ламається, все щільно прилягає. Єдина прокладка, яка тут є, ось вона отут знаходиться. Зараз все більше і більше набувають популярність аспіратори-іригатори, я маю на увазі сам прибор, вони безпедальні. І що відбувається в цьому випадку, коли ви користуєтесь аспіраторами-іригаторами, які безпедальні, то тиск, який подається сюди, значить, він чергує от на цій канюлі. І дуже-дуже важливо, щоб коли ви не користуєтесь цим інструментом і прибором, аспіратором, іригатором, щоб він, цей важільний механізм, знаходився в нейтральному положенні. І за цим треба слідкувати. Щелчок, це означає, що він знаходиться в нейтральному положенні. Якщо важільний механізм трошки знаходиться на відсмоктуванні, то ви будете втрачати газ, на це піде час, коли ви замітите, і це додаткові нерви і так далі. От такий невеличкий недолік є в цьому інструменті. Во всьому остальному він дуже зручний, дуже надійний. Дякую.